Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. В запорізькій лікарні померла 28-річна жінка, важко поранена під час російського обстрілу обласного центру 18 серпня. Майже 3 місяці лікарі боролися за її життя. Тоді окупанти запустили по місту дві ракети «Іскандер». Загинуло три людини, ще 36 отримали поранення. Загалом у лікарнях досі залишається 16 постраждалих від російських обстрілів, четверо у тяжкому стані. 708 ударів по Запорізькій області за добу. Під вогнем противника були 17 населених пунктів. По Оріхову, Гуляйполю та Тернуватому загарбники запустили авіабомби. Степногірськ обстріляли з РСЗВ. На щастя, люди не постраждали. За добу сили оборони відбили 14 атак росіян на Гуляйпільському напрямку. Бої точились поблизу Добропілля, Рівнопілля, Зеленого Гаю, Тернуватого у напрямку Затишшя. 21 атаку захисники відбили на Олександрівському напрямку. На Оріхівському наші воїни зупинили один ворожий штурм. Комунальні відходи, залишки рослин, папір, пластик, скло та інші матеріали у Заводському районі Запоріжжя екоінспектори виявили сміттєзвалище на майже півсотні квадратів. Фахівці направили вимогу до міської влади прибрати засмічення до 2 грудня. «Мы один народ», – кричала зрадниця з Мелітополя Оксана Бурдакова. Від початку окупації жінка побігла на службу до загарбників, брала участь в організації фейкового референдуму і пропагувала руський мір. Комунарський райсуд Запоріжжя заочно засудив підрашистку до 7 років позбавлення волі. Ще 84 запоріжця отримають компенсацію на ремонт житла, пошкодженого російськими обстрілами. Міська комісія погодила заявки на загальну суму понад 5 мільйонів гривень. Подати запит на програму «єВідновлення» можна через ЦНАП або Дію. Хлопець із Бердянська став чемпіоном світу з військово-спортивних багатоборств. Гліб Солонський гідно представив Україну на світовому чемпіонаті у Вроцлаві, виборовши золото. У Бердянській громаді привітали чемпіона, тренерку та всю команду з визначною перемогою. Бізнес Запоріжжя отримав понад 19 мільйонів гривень на розвиток. За результатами обласного конкурсу обрано 43 переможці, які отримали гранти. Цей конкурс – частина програми розвитку малого і середнього підприємництва в Запорізькій області. В центрі окупованого Мелітополя рашисти організували цвинтар для поліцаїв, які загинули на СВО. Окупаційна поліція перевела своє головне управління в будівлю церкви, а у дворі за металевим парканом з колючим дротом організувала кладовище. З нагоди відкриття алеї нагнали поліцейських, сім'ї загиблих, попів та пропагандонів різних рангів. Допомога захисникам на 48 мільйонів гривень. 21 підрозділ, що боронить Запорізький край від громад області, отримав авіакомплекси, FPV-дрони, обладнання до квадрокоптерів, системи розвідки та РЕБ, амуніцію та будматеріали. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.